Ось в такому стані поріг, усилитель і дніще вже. Все згнило. Наружний поріг нема до чого ліпити. Там он усилитель згнив. І далі дніще вже теж пішло гнить. Надо все вирізати, робити вставки і тільки так уварюватись. По всьому периметру так. Такий стан порогів. Усилителів і дніща. І ще такий нюанс. Залите все пушсалом, а дніще все в смолі просмолено. Коротше, треба все вимивати повністю. Здирати смолу, щоб при поварці нічого воно там не загорілося. Ну і підрозібрати салон цю сторону. Коротше, така ситуація. Треба все зробити. Так, коротше, отак от обдовбуємо смолу. Це вид знизу днища. Цю кромку будемо обрізати. Ось ось. І приварювати сюди до дніща. Сюди уголок будемо вирізати. Ну і так далі аж туди.
Маніпулювання ЗМІ.
Так, тут з дніща кромку вирізали.
Соціальних мережах. І російських ЗМІ і отже, як же Захід допомагає Росії фінансувати свою війну проти України?
Отак по всьому периметру.
Розпочинається стаття з того, що Росія все ще продовжує витрачати мільярди на експорт палива, що допомагає їй фінансувати, на жаль, повномасштабне вторгнення в Україну, розпочинаючи четвертий рік. І загалом, вторгнення дві тисячі двадцять другого року Росія виробила на експорт доларів утричі більше, ніж Україна отримала допомоги від своїх союзників.
Аж до кінця це все буде зачищатись.
Варто зважаючи доходи від продажу нафти і газу, але й ключовими для підтримки військової Нафта і газ становлять майже третину державних доходів Росії і майже вісімдесят відсотків її експорту.
Кромка ось вона.
Тож, після вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року союзники України ввели санкції принаймні проти російських вуглеводнів. Ці правила Російську нафту і газ Є С або американську, французьку нафту і російську і газ.
Тепер Далі
Французької ТЦК Росія отримала величезні припаси, напрацюючи власну економічну.
показуємо. Далі тут згнитий усилювач. Цей і цей. Ну і цей усилювач зрізали ось до сюди. І далі він туди теж гнилий. Тобто, щоб до нього добратися, зараз зрізаємо до половини цей, відновлюємо його і зрізаємо там далі, вичищаємо. Ну, щоб зрізати оцей усилювач, нам потрібно зрізати оцей уголок. Отак ось. Ну, потім ми його варимо назад, щоб було по заводському. І потім відновлюємо цей усилювач, варюємо його назад. Ну і там все зачищаємо, обробляємо. Поки отак. Далі покажу. Ось, коротше, вскрили. Тут цей усилювач. Ось він цей кусок нижній.
Коли таліби вимагали
І ось така картина там.
Сполученими Штатами до того, як взаємодіяти з Афганістаном. І автор стверджує, що така
Коротше, по можливості тут все повирізаємо, вичистимо.
і надали Талібану
Ну і варимо кусок нового усилювача.
Це публічна дискредитація союзників. Дуже спільний
Ось так.
Повернулася з Росії під час переговорів між Сполученими Штатами України.
Ну все, далі покажу. Так, після того, як повирізав там все, переварив. Спочатку тут цей усилювач, потім піддомкратник і цей усилювач. Цей усилювач кусок вирізав, ну і сам тут вигинав, підрізав, переварював, бо він тут фігурний йде всякий. Потім цей усилювач до кінця також відновив повністю, бо він був згнитий. Так, щось покажу далі.
Отак ось. Аж туди до кінця. Це все відновлено. Так, тепер йдемо далі. Покажу що. Далі тут отака картина. Оцей кусок. Це вже цей усилювач з цієї сторони, з внутрішньої йде. І він пішов ось сюди в поріг. Це все теж було згни... ну, згнило. Тут робилась така запчастина окремо повністю по всьому кузову. Аж туди. Уголком. Тут воно, виходить, розрізав, бо воно йде на загиб. І, коротше, все відновлювалося. Тобто, виходить, це одна запчастина. Це одна запчастина. З цієї сторони другий усилювач іде запчастина. Потім спереді там попереварював все. Я показував там, де піддомкратник усилювач. Ну і тепер буду переварювати поріг сам. Далі покажу. Так, і ось так ось получився кінцевий результат. Це дніще повністю переварено. Ремвставка кидалась. Потім отак поріг переварений. Наружній.
Тут варилося все в стик, понизу все на сварних точках. Потім всередині переварювався повністю підсилювач. Спереді переварювався піддомкратник підсилювач. Цей угол переварювався, потім задній угол переварювався. І ще всередині тут такий стакан стоїть підсилювач, теж переварювався до половини. Коротше, було, виходить, три ремвставки. Ззаді дніще, всередина усилювач і наружна накладка поріг. Коротше, якось так.